Всім привіт! Ви на каналі Мандри з Бойком. Ми на Дністрі. Два тижні тому ми були теж рядом. Тоді висока вода була після зливи. Сьогодні вода нормалізувалась. І нас очікує гарний кльов. Ну і сазан. Дивіться нас далі. Так, першим ділом, що, що ви повинні і що ми робимо на рибалці, це вибираємо місце. От зараз, е, зараз ми вибрали місце, яке минулий раз ми побачили. Та? Тобто ви, ми як їдемо з рибалки чи на рибалку, ми обслідуємо декілька місць. Ми це місце примітили. І от вагаємося, думаємо їхати. Значить, і що? І ми радимося, куди, чи як спор. Ну, у нас спору такого не було, та? Євген каже, куди скажеш, туди їдемо. Є варіанти такі, такі, такі. Ми знали, що, значить, вода впала, дивимося метеослужбу, є тут ці Укргідро показники, подивилися, що рівень води добрий, значить, примітили. Оце місце нам сподобалось, тому що тут є тінь, тут є де розвернутися, де є тут намет поставити, Євген покажи. Тут є для вогнища, тут є, тут є комфортно для ловлі. Та, тут є покошено, хоча трава вже підросла, і ми не брали ні косу, не брали цього разу. Хоча, в принципі, можна взяти, тому що вже трохи підросла. От. І, значить, першим ділом ми зараз це акуратно все розставляємо, робимо кашу і маркіруємося, дивимося, де кидати, яка дистанція. Тому що ми тут в перший раз, дуже важливо, щоб ми поміряли дно, що там робиться. Ось, зараз йдемо міряти дно і робити кашу. Першим ділом що робимо, Євген? Варимо кашу. Нам треба для того, що? Кип'яток. Правильно? На газу. Так. Євген, прошу сказати, що тут в відрі таке насипано? Що то за таке?
Здогадайся.
Крупа якась. З чого то?
А, кукурудзу там.
Кукурудза і семочка. То якась стара семочка, стара семочка.
І макуху.
От і нова. Та то що тут таке? Що тут таке?
Макуха.
Макуха.
Так.
Макуха, да? Та вона пресована.
Ну.
Корм.
Рибний корм. От. Тут ціле відро. Знаю, п'ятнадцять. Скільки тоді? Ні, тут десять кілограм. От, десять кілограм маємо корму загодовочного зробити. Що то таке?
Шурно.
Пшоно? Йой, ну ти рибу балуєш, я тобі скажу. Пшоно. Даєм пшоно. Євген. Що ти там, цукерки маєш чи що? Не, тільки не труси.
Прикормка тринадцять гривень коштує.
Трина... Як тринадцять?
Ну вон пише ціна, бачиш?
Нічого, чотирнадцять.
Ну чотирнадцять.
чотирнадцять. А що це за таке прикольне?
То пшенична каша.
Голодний карп чи що? <laughs> Прикормка називається голодний карп. Ну.
Мішай. О.
Ні, ну того воно ж не мішається, того треба про, про не знаю, подрібнити. Взяли вагу.
З відром три кілограми прикормки. То сухої.
Як треба мішати і чим? <laughs> Хотів вже Євген мене ложку взяти. Я кажу, та яка ложка? Кажу, бери підставку під вудку. Гарно мішається?
Нормально. Для того, щоб краще пилило, даємо з флагмана прикормку купну.
Ну. То якась розірвана вже була?
Та була, та, то вона акційна.
Ага.
А цю.
Любиш акції. А що? Рибі пофіг. Чи то який мішок, правда?
Та.
Як має взяти, то візьме.
Та, і так само перемішаємо її з тою кашею.
О, то гарно. А воно не переб'є йому смак?
Ні. Ну, воно впаде на цей, на. Ну просто зробить таке п'ятно.
То якесь е, какао чи що? Чи шоколад?
Та то щось таке, бісквіт. Ні, бісквіт.
Ага.
Поки там гріється, ще прикормку підпарити. Зараз будемо маркуватися, шукати, де тверде дно, Кліпсуватися. Потім ставимо правильні грузи, правильні оснастки і будемо рибачити.
Хтось вас вже ранив чи що?
А?
Вас хтось ранив?
Де?
Та футболка розірвана.
А, то може де зачепив.
Може, якась жінка зачіпалась до вас?
Та де? Хіба своє.
Своя, своя теж може, так?
Ну.
Подряпати.
Та.
Каже Євген, що донна карпова рибалка то для алкоголіків. Бачите? Де? Де алкоголіки? Нема алкоголіків. Євген же замаркірувався. Я вже свої фідера нагострив. Тільки маркіровочний груз ставлю та й. Ну, комарі трохи є.
А як же без них, без родимих, не?
Трохи щось зашвидко вони, собі представляю, що буде завтра.
Завтра буде пізно.
Ага, грузик скільки даєш?
Там поставив сімдесят п'ять, тут вісімдесят, які маю?
Та сюди повертайся, я говорю. сімдесят п'ять, так?
сімдесят п'ять і вісімдесят.
Ага, ми вже прощупали, що тут е- сотку не змиває, значить можна рибалити. Пробуємо меншим грузом.
Нащо то ламати очі, виламувати вудилище, якщо то можна.
Угу. Ти вже відстань знаєш.
Ну, за кущом тим уже там нема намулу.
Ага.
Там тверде.
І куди кидати будеш?
Ну так, за середину від середини.
Тобто де, де нема намулу, так? О, то ти взагалі далеко кинув.
Зараз подивимося.
А бачите, впав, впав рівень води. Коли ми були два тижні тому, то було от там, де темно. Маркирує. Так, я даю груз вісімдесятку. Вчора чи позавчора докупив. Євген каже, мені трохи загодує. Ну, згадаємо, як кидати гранату.
М'ячик там.
М'ячик тенісний. Ух. Ми з Євгеном домовились, що не п'ємо, поки не закидаємося. <laughs> Правда? А Євген вже не може. Має там антрактант серйозний.
Просто.
Дивіться, що ми закидаємо? Хробак і три опариші. І кукурудзяна кашка на пружині. Євген, що ти мнеш?
Аналогічно.
Євген береться за роботу. Євген, що то є? Може, тут якісь люди темні, не знають.
Селем, селем. Та всі рибаки знають, що ми робимо.
Там, може, наш канал не тільки рибаки, дівчата якісь дивляться.
Е,
Що то таке за кулька? <laughs> Смердючка.
то називається, то називається бойл задіпований, тобто він був певний час в такому розчині спеціальному.
А в якому то розчині?
Ну, називається він чорним, Чорне море запах. А смердючий, та креветка, тобто краб такими от морськими.
Чорне море. Смердюче. А чому зараз літо, кажуть, треба щось таке пахуче?
Ну, ну а тут з цієї сторони кукуруза.
Чуєш, пахуче треба.
Ну а з цієї сторони кукуруза.
Смачне. А. Ну, коротше, той бойл буде відлякувати, а кукуруза буде притягати.
Побачимо.
Ага. Ну, коротше.
Ну тут ще, ще теорія така, що на пружині буде кукурудзяна каша солодка, і для різноманіття ми даємо йому такий бойл.
Угу. Інше, щоб воно відрізнялося.
Так. О, тут бойл, а тут ця буде, і все. Прошу.
Сенки.
А?
Поверніться сюди. Ви задоволені рибалкою?
Дуже.
Клює?
Ні.
Хто? Головне питання. Клює?
Ні, всі, всі задають то питання, ще не клює, зато ковбаса жариться.
Ні. О. Оце головне.
Я атрактант
Ну. Ковбаса — це головне.
трошки понадрізай, щоб воно прожарилося всередині.
Та й то воно свіжак то яке.
Ну, свіжа.
Та, свіжак. Що там? Стоїть! Головне, що стоїть.
Так.
Не лежить, а стоїть.
Ну,
О. Як стоять грузи, мертво.
добре. То файний признак.
Перекидаємось. Дивіться, як вас сонце сліпить.
Сліпить.
Чи як то, ніжить.
Ну.
Дивись, яка година? За двадцять восьме.
За двадцять восьме, та.
А що, що то у вас за такий раритетний цей?
Ну, та то. Та то old school той. То не, Невська катушка і ленінградський спінінг.
Old school?
То ще, та, ну то ще коли Ленінград був.
Ленінградський? Ну, то навіть не Санкт-Петербург?
Москальський Ленінград. Та який, ну, та за Союзу. Воно має скільки, метр п'ятдесят. Але ми зробимо на нього оснастку і ще леска радянська.
Ага. І що, йдемо виповзка?
Ми випуска кинемо. Тут зовсім інакше, воно як, воно як, воно як клює, то воно так.
<laughs> Без сигналізатора.
Без сигналізаторів, так. Тоді сигналізаторів не було. І все, і ми тут зараз робимо.
Ага. А де, де ти то взяв?
Знайшов в гаражі тато.
Та стань на сонце.
Знайшов тата в гаражі.
Ага.
І все, і зараз ми тут.
А небо яке гарне, ти що ти?
А небо голубое.
Що ти?
А ну зараз ми попробуємо потренувати.
Дивіться, яке небо гарне сьогодні. Так, о, old school! Давай! Old school. Радянський Союз. О! То ти нормально закинув?
Я вже поняв як.
А ну давай підтяг. О! Тріщить, <laughs> капець.
Я вже поняв як.
Так, Євген вже готує сома загодовувати. Покажи ті хробаки мої. А ну, може буду бізнесом займатися, продавати хробаків. Йоперс.
Біба.
<laughs> Ну, ну, чекай, чекай, ще, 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 показуй. Що вже? Не лізе?
Мати досвід.
А що, не маєш досвіду населяти? Покажи ще раз хро... хроби. Та куди? Та ближче сюди дай. Чекай. О. Все, добре, добре. Не трі...
Добре.
Та не тріщ. О, вообще. Оце в мене на городі такі. Серйозно. Я аж сам настрашився. То, блін, як змія. <laughs> Там один як змія.
Ну що, ми на сома. Так? Працюємо на сома.
На сома. Ух. Розклали ми свої спальні місця. Вже темніє, сонце зайшло. Євген тут пробує свої сигналізатори поставити. Перезакинулись. Так, шахедів сьогодні не було, слава Богу, ніякої тривоги не вило. Минулого разу над нами літало. Ну, от таке, добре, що нічого не наробило. Вогонь догорає. Тут нема що палити, все зелене. Ну, так що, напевно, або вийдемо в ефір, коли буде кльово, або вже завтра зранку. О. Так, до мене, на мене світи.
Десять.
Так, коротше, була покльовка кілька разів. Ми не знали, які, ну, дзвоник. Значить, я підійшов, дивлюсь, нічого. Потім знову покльовка. Ну, не сильна така. Середня. І от, Євген. А ну, що то є?
Ну давай ми зараз. А то малий коробчук.
Або карась.
Зовсім малий коробчук. Тяни.
Ба, блядь, а ти каш.
Зійшов.
Значить, була вяла покльовка. Пару раз воно дзенькнуло. Ну, та було зрозуміло, що щось мале. Ну, малий, малий карп, я знаю, десь чотириста грам, напевно. От. Е, ну, зійшов, я думав, без підсака. Євген каже, витягає, наша підсака. Та витягнув. От, але означає, значить, місце загодоване.
Значить, ну, бачу, ми. Ну, і я там ще раз перезакидую, чую плеск, сплески води. Значить, риба почала ходити от десята, десята вечора, сонце сіло, і риба, ріка ожила. От. Ми вже собі спальні місця, вже каву випили. Тут же такий, типу, ну, та нічого не бере, та нічого не бере. Ну, а тут, тут почало щось. Євген щось, мілюзга якась клюнула. Взагалі щось, чи плотва, чи що. Ну і очікуємо. Ну, треба бачити, добре, що каву випили, може вночі щось буде брати. Отак. Так, буде мене Євген. Каже, йди подивись. Дай, дай мені хро... хробаків. Тільки не світи сюди, я. Йохан. Що то таке?
Та сом, сомик малий на виповзках. Але зовсім маленький.
Нічого собі. Вау. Клас. А.
На виповзках, бачиш. Але взяв і пікнуло, і під берег привело.
Ага. Ну то мій хробак взяв.
Та, на хробак. А таке, то малюк.
Та не світи сюди. О.
Відпускати будемо, бо зовсім малий.
О. Що ти? О?
Що? Хоч діда.
Вже Євген підсаку бере.
Та ні, я думав, що щось серйозніше, то щось клюнуло, а таке во малий рибець.
Так.
Куди його?
Але вже рух є.
Та на юшку би насмикали вже.
Ну, кидаєш?
Ну а нахуй.
Євген майструє.
Спати хочу, не можу. Не можу.
Ти що, прийшов сюди спати? Чи що? Ну. Та які. Доброго ранку, восьма година. Євген перезакидується, я вже пів восьмої. У мене один зацеп був. Підозра, що риба потягнула в корч. От. Євген випив кави та й трохи ще до десятої вирішили порибачити. Отак то. Риба не ходить. Отако стоїть. Ну таке дрібне.
Так, Євген в мене вкрав хробак. Казав, що ловити не буде на хробака.
Я останнє закидую, закидаю все.
Останній закид.
Угу.
Покажи той хробак.
Ну, тут добрі хробаки.
Ну, ти казав. Ну, який пучок.
Такий формуємо пучок такий. О, о такий ой, ой.
То не бій, ну там один здоровий взагалі.
Був, був, вже його нема. На нього якраз той сом і злапився.
Ага. То на найбільший злапався сомік.
Бачиш, яка, яка система, вон. Ну та от.
Яка система? А, то ти ще й кашу даєш туди?
То дам зараз, може, який короб зловиться.
Як рибалка? Тяжка, тяжка
Трудова.
трудова рибалка. Нема такого, блін.
Нема. То не, то не.
Кидаєш, покльовка.
То та та це.
Ніби все сприятливе, рівень води.
Погода, тиск.
Впав. Ну, до речі, ви випогодилось, але ввечері знову може бути.
Рибу бачили? Бачили. Ну, щось витягнули, витягнули.
Схід був, був.
Схід коропа був, бачив дзеркального коропа, бачив.
Ви...
Питання.
Випили?
Випили, випили. А ти правду казав, на того? На його спінінг якраз і воно і злапалось, ні?
І короб.
Ну такий десь двушка.
Капець. В'яла сьогодні риба, і вчора в'яла. Е, треба збиратись, ми на одну ночівлю. Ну, якби так дуже щось брало, тоді би щось придумали, щоб було дві ночівлі. Значить, ну, але збиратись, що на одну, що на дві, фактично то саме. Значить, ну, що не вистачає води, треба її брати, ну, якісь ще дрова не хватило, бо взяв п'ять таких, щоб сосиски пожарити. Бо тут нема, все таке місце, ну, тут часто ловлять, вчора ще хтось на якомусь джипі серйозному приїжджав, я вам показав, що тут зайнято. Значить що, ну, покльовки були. Е, був перший карп маленький, е, дзеркальний, е, ну, зірвався, не, не взяли з підсаку. Він, напевно, погано зачепився, там малий гачок був. От, е, ну це десь на хробак, на хробака взяв карп. Е, далі.
Далі в Євгена щось було дрібне. Взагалі теж на цей опариш. Щось таке. Е, це в десятій годині, от як мій карп, то, значить, видно, в той момент сонце вже сіло і тільки от потемніло, і риба буквально десять хвилин ходила. Оце було чудо. Ну, п'ятнадцять. О, далі затища повне. Потім десь е, в першій годині ми біля першої я вже йшов спати, піднявся вітер. І знову щось почало ходити і взяло. От, вночі, вночі були покльовки, там третя, ну, друга, третя, четверта, пів п'ятої сом, значить, перший був, на пучок виповзків. Е, відпустили, ну, бо маленький. Е, далі якийсь рибець теж відпустили. От, е, і ще щось там було. Значить, е, ну, рибалка, в принципі, прийшла нормально, трохи відпочили, але е, робимо які висновки. Треба, щоб був трохи вітер. Тут взагалі яма, там пацани з, з ями, цей, треба сходити спитати, що в них є. У них там менша глибина, бо почули теорію, що літом е, карп виходить на мілини з ям. От. Тому, можливо, літом, коли жара, ну, сьогодні скільки там, вночі плюс тринадцять, було в день сьогодні взагалі двадцять сім двадцять вісім. Ну, будемо йти, бо вже фактично майже зібрались, тільки треба машину розгрузити, бо зараз спека буде. Та їхати додому, Євген на теніс, в мене там свої справи. Ну, сидіти то трохи дві доби трохи дороговато. А ну і також по прикормці. Десь п'ятнадцять, п'ятнадцять літрів висипали, ну майже там дві треті перше відро, дві треті друге, ну ще залишилось. Тобто е, трошки не, друге відро не докидали. Ну але на, на добу мінімум десять, десять літрів треба е, брати корму, е, якщо на карпа, і загодовуватися. Не знаю. Пишіть, що ще. До нових зустрічей. Надіємося, з сазанами.